що прийде Месія і Господь відкриє спасіння всім народам, що це буде явлено в Ісусі. І цей час прийшов, ми живемо саме в цей час. І він закінчиться, він теж має свої терміни. Точно так само, як Ноїв ковчег був закритий і все було затоплене, точно так само Бог созідає церкву, невісту свою небесну, і прийде час, двері будуть закриті. І Господь, як спас Ноя, Ісус Христос каже, буде подобним образом, точно так само, як був спасений Ной своєю сім'єю, так само в останній час буде взята церква від землі і спасена. Тому, дорогі друзі, хто не увірував, хто не прийняв рішення утверджуватись в домі Отчому, во Христі Ісусі, в тілі Христовому, в церкві Його, то нам треба торопитися, тому що таке життя, що не знаємо, що завтра може бути. І день спасіння не треба відтягувати на завтра. Вже сьогодні ми можемо пригласити Христа в своє серце, попросити прощення за гріхи, сказати: Господи, здаюся, встаю на Твій шлях і хочу йти за Тобою. Не противитися Господу, тому що спасіння в Ісусі. двадцять сьомий віршик. Ісая ж провіщає про Ізраїль. Хоча б синів Ізраїлевих було числом, як піску морського, тільки останок спасеться. Бачите, говорить про Ізраїль, так що пророк Ісая навіть казав. Тому ізраїльтяни є, що спасенні, увірувавши, але не всі. Бо діло завершує і скоро вирішить по правді, діло вирішальне вчинить Господь на землі. Бачите, Павло каже, що Господь все до завершення йде. І як провістив Ісая, коли б Господь Саваоф не залишив нам потомства, то ми стали б як Содом і були б подібні до Гомори. Це Павло говорить про ізраїльський народ, що ізраїльський народ теж буянив, теж міг залишитися так, як Содом і Гомора, унічтожений повністю, тому що доходив до таких гріхів. Але було потомство, було завжди якийсь остаток, який все-таки приймав рішення йти за Господом. Дорогі друзі, весь світ був осуджений не тоді, коли всі зараз як грішать, а вже в Адамі. Весь світ, кожний день людина живе по милості Божій, вже все давно не мало би бути. І ще до Ноєвого потопа. Ось. Але е, приходить терпець і милості Божі. І е, буває, двері закриваються для якихось людей, для якихось народів. І І Слово Боже каже, апостол Павло каже, що йде той час, коли все завершиться, закінчиться ця планета, земля, на якій ми живемо, і сонце потухне, і зірки впадуть, все відшає. Технології вроді би ростуть, мобільні телефони кращі появляються, а тварин стає менше, озонових дир більше, грязних рік більше, і все гине. Просто в червоні книги заносять книги, хвороб більше стає. Тому все йде до завершення. І нам треба торопитись, щоб в цей корабль запригнути, не запізнитися в той вагон сісти во Христі Ісусі. Що ж скажемо? Тобто апостол Павло каже, показує тут, що євреї нічимось сильно не отлічалися. От, народ такий вибраний Господом, теж в гріхах, теж грішив, і він цим облічав, що каже, ну, ви показуєте, що по ділам, по закону, да, ну, діла такі, що чуть ли не як Содом Гомора унічтожені могли б бути так само, от, ну, наскільки гріховність могла розвращатися. От, але по милості Божій був остаток, який зберігався. От, ну, і тому... Тому апостол Павло, він десь облічав і співчував своєму народу, і облічав, коли вони виставляли себе за таких святих, таких правильних, каже, да ні, вас теж проблем хватає. Ну, по історії подивитися, хватає проблем, хватає поступків неправильних, що могли як Содом Гомора бути унічтожені. По милості Божій, що Бог пообіцяв Аврааму, то Бог зберігав завжди остаток ізраїльського народу. Тому, що ж скажемо, язичники, які не шукали праведності, одержали праведність, праведність від віри. Тобто люди не євреї, які е, апостол Павло проповідував Ісуса Христа, він один із могутніх таких був апостолів в різних країнах. І, і народ вірив в Ісуса, <laughs> бачив славу Його, велич Його, відродження духовне, хрещення Духом Святим, чуда бачив. І в такій простоті вірив, знаєте. А дьявол теж не дрімав, зразу по п'ятам йшов, і щоб запакувати це якимись законами, обрізаннями, спасінням по вірі і так далі. Щоб благодать закрити, щоб християнин, ну, увірував, ну хоч заблокувати, щоб сила Божа не циркулювала через нього. І він сьогодні так само хоче. Тому ми вивчаємо Слово Боже, щоб благодать Божа, щоб це каміння було відвалене від істочників серця вашого, і це джерело води живої почало циркулювати, яке несе Божі благословіння в життя людини.
Тому що є люди, які і віруючі в Ісуса Христа, а живучі по плоті, і це не працює нічого. Така тільки традиція така зберігається і все. І це прикро, і апостол Павло каже, мені прикро за свій народ, бо точно так само. Тобто є горстка людей, які живуть по вірі, а є, які е, упираються на діла закону. Хоча зробити їх не можуть, бо, каже, могли як Содом і Гомора бути унічтожені, які діла, скільки гріхів, каже, я все знаю. Чому? Тому що шукали не у вірі, а в ділах. От апостол Павло підтожує всю главу. Чого цю всю главу він розказував ці всі приклади за Авраама, за все. От. Він продовжує, тому що шукали у ділах. Людина повинна зрозуміти, що Бог дав заповіді, щоб людина могла розоблачити, що вона не права. Ну, щоб Богу доказати, що вона хороша своїми ділами, не получиться. Не получиться. Навпаки, коли не будеш покладатися на Бога, вірити в Нього, на Його милості, то ще гірше буде проблеми з тими гріхами, з тим всім. Але коли ти покладаєшся на Бога, на милість Божу, е, ну, в, в спасіння по вірі, яке дається даром, по благодаті людині, тоді і гріх буде відпадати, духовне відродження відбуватися, синовство, отцовство, слава відбуватися. І апостол Павло в цій главі і завершує цю главу, підітожує, чому він це все розказував. Тому що шукали не у вірі, а в ділах закону, бо спіткнулися об камінь спотикання. Як написано, ось кладу в Сіоні камінь спотикання і камінь спокуси, але кожний, хто вірує в нього, не посоромиться. Алілуя, слава Богу. На цьому апостол Павло закінчує цю главу, і це говориться про цей камінь, про Ісуса Христа. Ісус Христос каже, що будівельники відкинули краєугольний камінь будівлі.